Вітаю, друзі, 11 липня. Римські канікули. Саме так називали і називають саміт по відновленню України, який вчора закінчив свою роботу в Римі, зелені_гниди. Народні депутати, міністри, їхні заступники, голови обласних воєнних адміністрацій, їхні заступники і ще ціла когорта чиновників, яких в Рим десантувалось з воюючої України з-під обстрілів шахедів і ракет, ну так сотні зо дві. Довольні і пальники, усмішка від вуха до вуха, під руку мляді обох статей, просеко, шприц-апероль річкою, ракообразні, омари, лангусти, <clears throat> мушлі, що хочеш. Ікра червона, ікра чорна, бренді, віскі і довольні іпальники. Там, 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 чиновники, офіс президента, всі вони. Ми вже говорили вчора про це. Потім бутіки. Бутіки з самими дорогими, тяжкими люксовими брендами, і все в валізки. В валізки собі, в валізки своїм коханкам, коханцям. А потім ніч насолоди. Насолоди, яку дарують дівчатка, комусь хлопчики. І посмішки. Посмішки на ранок за ранковим лате. А в цей час по Києву летять російські шахеди, російські ракети. Київ горить, Київ димить, поранені, загиблі. А вони на римських канікулах, зелені_гниди. І якби був хоч маленький, ну хоч отакий толк від їхніх цих вояжів.
Розказують про потужну допомогу, вкидають в інфопростір все, що завгодно, аби їм повірили. А для того, щоб не звертали уваги на ці іпальники довольні зелених гнид, нам показують на абсолютно приватній конференції, організованій фондом олігарха Віктора Пінчука, в кулуарах Найєма і Авакова, які між собою розмовляють. Ну, ви проговоріть про Арсена Борисовича, ви поговоріть про Мустафу, а ми тут поки що джигі-джигі, пукі-пукі і вжик-вжик позаймаємось. А головне баблішко. Баблішко позбираємо з лохів. З лохів європейців, будемо казати, на потужну війну, а самі на розпил. На розпил і все. Ну, а якщо залишити 80%, а то й 90% конференції, яка була наповнена вжик-вжик, просеко, шприцами і тяжким люксом, а поговорити про речі реальні, які стосуються оборони України, стосуються відновлення України, то ви будете в шоці. Давайте трохи потужних новин, від яких ви будете в шоці. Як думаєте, по якому колу нам представляють угоду на 5 тисяч ракет для ППО від Британії? Більшість з вас знає, що цими днями от в столиці Італії, Римі, відбувається конференція з питань відновлення України. Про цю подію пишуть мало не всі, та всі українські ЗМІ, телеграм-канали, де в більшості освітлення події супроводжується гучними заголовками. Тобто нам згодовують або Найєма з Аваковим, щоб ми на зелений гнид уваги не звертали, або гучні заголовки про перемогу. Дехто взагалі зловживає клікбейт заголовками, щоб сподобатись владі в надії на якісь дивіденди. Зокрема, ви могли читати новинні пости з такого роду заголовками. Найбільша угода в історії Великої Британії. Поставить Британія Україні понад 5 тисяч ракет ППО.
Україна та Велика Британія укладають історичну угоду про постачання 5000 ракет для ППО. Ну і тощо. Зазначало, що Україна та Велика Британія в четвер, 10 липня, укладають історичну угоду про постачання Збройним силам України ракет для протиповітряної оборони «Чавес». Про це повідомило на сайті уряд Великої Британії, де й вказали, що їхня країна вироблятиме для України ракети для систем протиповітряної оборони «Чавес» протягом 19 років, вдумайтесь. За рахунок фінансування на 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Ми підтримуємо Україну не лише у боротьбі з російською агресією, а й у відновленні її обороноздатності. Ця угода – доказ нашої підтримки, заявила віце-прем'єрка Великої Британії Анджела Рейнер. Ця новина летіла численними пабліками і продавалася, продавалася, продавалася українському суспільству як одна з найбільших потужних перемог нашої влади в рамках конференції в Римі. Ну, дійсно, не про млядей же говорити чи тяжкий люкс, про ракети. І дійсно так. І є. Це хороша новина для кожного українця, який розуміє, що від цього залежить захист нашого неба від атак російських окупантів. Проте є один нюанс, цікавий нюанс, про який чомусь українські пабліки промовчали. Вибачте за прямоту, але угоду на 5000 ракет для ППО «Чавес» від Британії ці самі пабліки вже продавали українському суспільству раніше, в рамках саміту з питань безпеки, який відбувався в Лондоні на початку березня цього року. Тоді також наші медіа писали про історичну угоду. І все в такому дусі. Та що там медіа? Тоді сам міністр оборони, а можливо в майбутньому посол США Рустем Умєров робив гучні заяви, приміром. Ця угода одна з найбільших в історії України у сфері безпеки та оборони. Проект на суму 1,6 мільярда фунтів спрямований на зміцнення українського ППО до 2030 року. Він фінансується коштом, увага, кредиту, гарантованого британською державною агенцією UK Export Finance, UKEF.
Для особливо обдарованих, які зараз хочуть розказати, що Мосійчук маніпулює чи поширює ІПСО, а ці дві угоди то різні великі договори щодо поставок, раджу видихнути, почитати публікацію німецького видання Deutsche Welle, де, на відміну від наших медіа, одразу чітко вказано: угода вперше анонсована прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером ще 2 березня. Тобто нам продавали вже продане. Продали раз в Британії інформаційно, продали вдруге в Римі. Ні хіба поки що не поставили, тільки продають, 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 повітря продають. До речі, хто з вас уважно читав зазначену інформацію, міг побачити досить цікаві моменти розбіжності. Так от, на саміті з питань безпеки 2 березня йшлось про ціну проекту на суму 1,6 мільярда фунтів і реалізацію до 2030 року. А ось уже в Римі все звелось до 2,5 мільярдів фунтів стерлінгів і 19 років. І якщо не помилялось, єдиною стабільністю є надання цих ракет за рахунок кредиту, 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 що гарантується британською державною агенцією UK Export Finance. Розумієте, в кредит продають, ще й не продають, і не дають, і ще їх немає, і невідомо на скільки років. Якщо хтось досі не зрозумів, то з Риму через наші пабліки українському суспільству по другому колу продають одну й ту саму угоду. Правда, з поправкою, сума і час реалізації кредитного договору збільшено, тобто більше вкрадуть і буде дорожче для держави, і вірогідно, що значно пізніше. Чи воно тоді потрібно буде? Ну, якось так. Такі історії з подвійним продажем інформаційним будь-чого не новина. Раніше схожа ситуація була з угодою про позику на 2,6 мільярда фунтів від тієї ж таки Британії. Ну, вміють британці продавати повітря. Коли в березні українцям по другому колу розказували про отримання грошей ще з минулого року. Роками продають повітря, одне й те саме, забивають голову, війна триває, люди гинуть, британці считають, британські банкіри, Ротшильди та інші считають лавешку, Ну, так і живуть. Одним дозволяють млядей по кабаках та бутіках тягати по Риму, відрами просеко і шприцапероль жрати, омарами і лангустами зажираючи, скуповувати в валізки тяжкий люкс брендований, а інші мають сидіти під ракетами, шахедами, а Ротшильди and Company будуть рахувати. Нам повітря, їм бабки. Нам повітря, їм бабки. Нам війна, їм бабки. Нам війна, їм бабки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.